Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Представник Р Ф в Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя заявив, що країна-агресор нібито одночасно готова до війни та переговорів з Україною. Його висловлювання назвали демагогією, подібною до водоростей. Зокрема, так на них відреагував постійний представник України в ООН Сергій Кислиця. У своєму твіттер він потролив російського так званого колегу. Під час засідання Ради безпеки ООН Небензя заявив, мовляв, Росія готова до досягнення цілей війни проти України під час переговорів чи бойових дій. Водночас російський дипломат відмовився визнавати мирний план українського лідера Володимира Зеленського. На виступ колеги відреагував Кислиця, який зазначив, що така демагогія подібна до водоростей і може створювати середовище дедалі більшої демагогії. Росія – це водорості Ради безпеки ООН. Ми не дозволимо російським водоростям витіснити інших в ООН, заявив український дипломат. Нагадаємо, тринадцятого січня відбулося чергове засідання Ради безпеки ООН щодо повномасштабної війни Росії проти України. Головними питаннями на ньому стали військові злочини Р Ф, допомога агресору з боку Північної Кореї та Ірану, а також нова мета спецоперації, яка прозвучала від постпреда Р Ф Небензі до представників організації. Як зазначила заступниця генерального секретаря з політичних питань та миробудування Розмарі Ді Карло, ознак припинення війни в Україні поки що немає. Вторгнення Росії в Україну вона назвала порушенням статуту ООН та міжнародного права. Воно створило гуманітарну катастрофу, спричинило травму для цілого покоління дітей і створило кризу, у тому числі продовольчу та енергетичну. І ці наслідки будуть ще важчими, якщо цей конфлікт триватиме. Поки що немає ознак, що цей конфлікт триває до кінця. Питання вирішується у військовий спосіб і зараз не схоже на те, що розпочинатиметься діалог. Але кожна війна рано чи пізно закінчується, і ми не можемо дозволити, щоб кожна війна тривала, заявила Ді Карло. Крім того, вона додала, що генсек готовий допомагати сторонам припинити цей безглуздий конфлікт на підставі статуту та міжнародного права. Війна в Україні підходить до своєї річниці і не видно кінця цього страждання. Протягом свят сили Російської Федерації продовжували свої атаки на ключові українські міста. Багато українців проводили цей святковий час у бомбосховищах, багато хто був далеко від своїх сімей або оплакував померлих. двадцять дев'ятого грудня були запущені атаки по Дніпропетровській, Херсонській, Кіровоградській області, Києву, Одесі, Львову. І через два дні напередодні Нового року знову крізь пролунали сирени, сказала Ді Карло. Вона наголосила і на тому, що бойові дії на Донеччині посилилися, а ще заявила, що в Бахмуті в Соледарі йдуть невпинні битви, вуличні бої, які загрожують цивільному населенню. Ді Карло поінформувала про підтверджені вісімнадцять тисяч жертв серед мирного населення з початку російської війни, шість тисяч з яких убито, решту поранено, однак вона наголосила, що реальні цифри набагато вищі. Заступниця генсека заявила, що програма розвитку ООН спільно зі Світовим банком вже запустила процес оцінки збитків, які Р Ф завдала Україні.
Ця оцінка стане основою відновлення критичних потреб, і зараз цей процес триває, зібрано близько дев'яноста відсотків даних, сказала Ді Карло. Крім того, ООН вітає зусилля країн щодо звільнення військовополонених, також у організації позитивно оцінюють зернову ініціативу. Ді Карло заявила, що саме вона продовжує допомагати знижувати ціни на зерно по всьому світу. Проте разом із цим ООН закликає до усунення бар'єрів до доступу і до російських товарів для сільського господарства, таких як, зокрема, добрива. В організації вважають, що це необхідно для сільського господарства у всьому світі. Заступниця генерального секретаря зазначила, що ООН продовжує відзначати страшні порушення прав людини та закликає Р Ф до відповідальності. Було задокументовано близько дев'яноста випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною, у тому числі катувань, і також було сексуальне насильство, яке здійснювалося у формі зґвалтування, у тому числі групового, на територіях під російським контролем. Особи, винні в цьому, повинні нести відповідальність. Також було продовжено роботу Міжнародного кримінального суду та розслідувачів в Україні. Як було зазначено прокурором М К С, напади на цивільну інфраструктуру та незаконна депортація цивільних, у тому числі дітей до Російської Федерації, це пріоритети роботи цієї установи, підкреслила Ді Карло. Заступник генсека ООН з гуманітарних питань визнав, що ООН повідомлено про те, що Іран на даний момент розглядає можливість постачання сотні балістичних ракет Р Ф. Він назвав це порушенням резолюції Ради безпеки ООН. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.